Доброго вечора всім глядачам. Вітаємо вас на прес-конференції, присвяченій історичному матчі Полісся у кваліфікації Ліги конференцій. Прес-конференція перед поєдинком Олімпія Полісся. Формат буде трошки незвичним, адже через складну ситуацію в Україні клуб пішов на зустріч, і ми дали можливість усім українським ЗМІ задати питання до головного тренера команди Імада Ашура та захисника Сергія Чоботенка. Розпочнемо з питань до головного тренера. Отож, Імаде, перше загальне питання: як взагалі настрій перед таким важливим історичним поєдинком?
Історичний поєдинок, історичний настрій, чарівний. Е, дуже був е, цікавий, непередбачуваний, зі складнощами, але е, нормальними для будь-якого процесу е, період підготовки. Е, вийшли наразі на заключний е, тиждень перед стартом, в гарному настрої, з величезним бажанням створити щось історичне.
Данило Вереїтін, видання «Спортінформатор», запитує, наскільки ви задоволені адаптацією новачків? Чи усі з них наразі працюють із командою, чи немає е, в когось ушкоджень?
Е, ну, наскільки, я думаю, всім відомо, у нас один з новачків, а саме Данило Безкоровайний, отримав пошкодження ще, ще достатньо давно. Е, так само клуб оголошував достатньо велику кількість е, трансферів, які е, були, відбулись останнім часом. Е, достатньо велика кількість новачків зараз тренується з групою. Е, наразі, на сьогоднішній день, перед е, заключним тренуванням, е, всі здорові. Е, так само у нас йде розрахунок на певну кількість з цих новачків, і... але завтра вже гра покаже, хто з них отримає свою можливість.
Ярослав Макарчук, два плюс два. В команді багато змін. Якого результату очікуєте в перших поєдинках, по суті, оновленого Полісся?
Я казав попередньо, що будь-який поєдинок, будь-яка гра, яка до нас підходить, це єдине, що нас має хвилювати і турбувати саме з точки зору підготовки і саме в день гри. Завтра я розраховую на те, що ні для кого не буде нічого існувати на ці півтори години, і е, фінішну пряму підготовчу, яка буде перед матчем. І, відповідно, ми все це робимо для того, щоб досягати максимум результату в кожній грі. Безпосередньо вже гра розставить все по місцям, бо ми дуже хочемо для себе зрозуміти, на якому ми етапі знаходимося зараз. І тільки гра все може на це дати відповідь. Але, безумовно, ми готуємось, припускаю, що так, як і всі, до гри, в якої ми зможемо підвищити ймовірність отримати максимальний результат, а саме перемогу.
Наступне питання. Костянтин Касьян, перший житомирський інформаційний портал. Імаде, якими критеріями ви керуєтеся при виборі стартового складу та як плануєте адаптувати стратегію команди до європейських змагань, зокрема в матчах проти Олімпії?
Для мене завжди було, був дуже важливий саме процес підготовки, а саме тренування. Коли ми готуємось до якоїсь, якоїсь події, ми маємо розуміти, що, який шлях ми пройшли до цього. І, відповідно, кожен, хто, хто, кожен з гравців, хто має бажання е, отримати можливість прийняти участь у виставі, назвемо це так, е, має щоденно, як професіонал, е, віддаватися повністю на тренуваннях. Це моє особисте переконання, і так само я це вимагаю від кожного, хто працює, допомагає гравцям розвиватися, і від себе так само. Тому тренувальний процес, який є і контрольованим, і щоденним, це є ключовий фактор того, як ми обираємо склад. Окрім, скажімо так, особливостей, можливо, супернику, окрім особливостей графіку тощо. Тому для мене це, для мене цей процес, він завжди був таким і завжди буде. Я вже казав попередньо, що гравці ускладнюють мені цей процес, і це на, на цей день не змінилось.
Імаде, у якому стані перебуває Бені Моквана, коли можна чекати на його повернення?
Він наразі перебуває в Україні, відновлюється, і ми чекаємо на остаточне заключення від медичного штабу найближчим часом, щоб мати більш детальну інформацію. Але попередньо була інформація, яку, мені здається, публічно оголошували про вересень, але хотілося би е, Вірити в те, що це буде набагато раніше, бо поки що показники дуже позитивні. Чекаємо найближчим часом, як тільки ми будемо вже остаточно мати відповідь, я думаю, ми її зможемо оголосити без жодних перешкод.
Далі блок питань до гравця Сергія Чоботенка. Ну, традиційно гравець отримує менше запитання. Сергію Данило Вереїтін, спортінформатор, запитує, що кидається в очі при першому погляді на матчі проти Олімпії, чим вони особливі з точки зору футболіста?
Е, Ну, хороша команда з хорошою історією. Можу сказати, що така нестандартна команда, грають по такій особливій схемі, насичують дуже, атакуючи свою лінію, використовують фланги. Але ми все про них знаємо в деталях, тому карти розкривати не будемо більше.
Запитання від нашої прес-служби. Олімпія вже проводила офіційні матчі цього сезону, на відміну від Полісся. Чи буде це перевагою для словенців?
Ну, не знаю, один матч вони провели, це не такий гандикап, тому я думаю, що це не буде якось так сильно відрізнятися.
І останнє запитання, не зовсім футбольне. Полісся на цей матч поїхало у нових офіційних костюмах. Чи було вам зручно і як це вплинуло на атмосферу команди та настрій?
Ну так, трохи дало італійського стилю такого. Тому, ні, ну, такий цікавий експеримент з боку нашого керівництва. Вони запропонували нам е, ці костюми, тому ми намагаємось виділяти не тільки, виділятися не тільки на полі, а й поза полем. Тому, ну, було, було зручно, нам пощастило, що було трохи, було трохи прохолодно, тому всім було зручно.
Що ж, друзі, щойно вашій увазі була представлена передматчева пресконференція головного тренера Полісся Імада Ашура та захисника Сергія Чоботенка. Дякуємо колегам за ваш інтерес та запитання і обов'язково чекаємо на вашу підтримку в завтрашньому важливому матчі.
Житомир, одна команда, тисячі сердець. Vamos, давай, давай, поліція, давай!
На трибунах фани б'ють у барабани, вболівати з нами збираються майдани. Полісся вперед, тільки перемога. В лісі на Поліссі не злякати вовка.
Е, Полісся, е, Житомир, одна команда, тисячі сердець. Е, Полісся, е, Житомир, одна команда, тисячі сердець. Давайте ще раз.